Ситуація в об'єднаній енергосистемі залишається складною, в ній зберігається дефіцит, тому по всій Україні тривають обмеження енергоспоживання, так само і по Запорізькій області, і діють графіки погодинних відключень. Ситуація в енергосистемі змінюється наразі дуже динамічно, відповідно змінюються і графіки. Зокрема, вчора через негоду у низці регіонів була знеструмлена значна кількість споживачів, відповідно, споживання по тих регіонах зменшилося, і для решти регіонів ліміти були збільшені. Тому вчора, якщо ви зауважили, графіки коригувалися двічі у бік зменшення тривалості відключення. Тому ми просимо слідкувати за нашими інформаційними ресурсами, це сайт, телеграм-канал, фейсбук-сторінка. Про всі зміни ми на цих ресурсах оперативно повідомляємо. В нас були звернення щодо неспівпадінь, щодо невідповідності часу відключень черзі, у якій ця адреса стоїть. Ці звернення ми зібрали, проаналізували. У більшості випадків це пов'язано із тим, що будинок переводиться на резервну схему живлення. Що це таке? Якщо обладнання пошкоджується, аби мешканці будинку не залишалися без енергопостачання тривалий час, він може бути заживлений за резервною запасною схемою. Але ця резервна схема, вона прив'язана до іншого джерела, і це джерело може входити до іншої черги. Аби уникнути таких непорозумінь, аби наші споживачі завжди мали актуальну інформацію щодо того, за яким часом і за якою чергою вони будуть відключатися, ми розробили інтерактивні таблиці по місту Запоріжжя. Всі вони оприлюднені на нашому сайті, на сторінці «Стабілізаційні відключення». Інформація в цих табличках постійно оновлюється. Якщо, скажімо, змінюється схема живлення будинку, він автоматично відображається в іншій черзі. І останнє, на чому хотілося би наголосити. Сьогодні питання відповідального і ощадливого споживання електроенергії актуальне як ніколи. Якщо є можливість, не користуйтеся кондиціонером. Приміром, якщо температура повітря це дозволяє, натомість відчиніть краще вікно. Якщо вже спека вас змушує увімкнути кондиціонер, будь ласка, прослідкуйте, аби одночасно із ним не працювали інші потужні електроприлади. Це, в принципі, прості кроки, вони не вимагають якихось надзусиль, але вони допоможуть втримати стабільну роботу енергосистеми і скоротити тривалість і частоту відключень електроенергії.